Друзі, сьогодні я в магазині Ашан Варшави і хочу показати до вашого відома, які овочі і фрукти, за якими цінами і як ціни впали зараз попередньо з іншими місяцями в магазині. Бачимо, картопля молода по два злоти. Ну і я думаю, що це дешево, а ви напишіть мені, скільки в Україні коштує такі різні смаколики, як тут. Що тут арбузи по чотири вісімдесят дев'ять іспанські, вони коштували шість дев'яносто дев'ять, а зараз вони коштують чотири вісімдесят дев'ять Іспанія, бачиш? Міні-арбуз, міні, Fresh Gold. Що тут ще маємо? Маємо зараз в хороших цінах виноград по сто сімдесят гривень виходить, сто вісімдесят гривень за кілограм. А, так, що маємо? Бжосквіня, оця от бжосквіня хороша. По сто тридцять злот, по сто тридцять гривень. Але тут є пів кілограма, сто тридцять гривень. Отака ось сітка персиків за, за чотирнадцять злот, це приблизно сто п'ятдесят гривень. Такі от персики. Фрукти. Потім ми маємо, як вони по-українськи, я забув, е, морела, абрикоса, вона по сто сорок гривень. По сто сорок гривень. Бачите, є ананас. Ананас, щось дуже дорогий, до речі, ананас. двадцять одна, Україна навіть є. Горіхи по, по двадцять сім злот. А це ну, десь двісті вісімдесят гривень, то дивіться, це двісті, двісті п'ятдесят грам навіть. Ананас двадцять один злот коштує. Це дуже дорого, якщо чесно. Тут в Ашані це дорого. Ківі, ківі по два злоти, це по двадцять дві гривні, приблизно двадцять п'ять гривень. Дивлячись, по чому зараз злот. Маємо ще трускавку по п'ятнадцять злот, полуниця. Ще, бачите, продається полуниця по п'ятнадцять злот. Ще можна купити таку а-ля гнилу полуницю. І виноград по п'ятнадцять злот, білий, без кісточок. В хорошій ціні по п'ятнадцять злот. Це сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень виходить. Ну що, що маємо, то маємо. Звісно, є великий вибір помідорів, ви можете купити. Люблю ці помідори, дуже люблю. По десять злот. Вони були колись коштували двадцять злот, а тепер вони коштують дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, це непогано, звісно. Отакі жовті помідори. Оце класний такий сорт. Вони коштують, я див-, люди писали, що помідори в Україні дешевше. Ну, бачите, тут, звісно, не українські помідори, а звідки вони? Це польські. І вони коштують сто сорок, сто сорок — сто п'ятдесят гривень, на жаль. Ну, такі от розові коштують по, по п'ятнадцять злот, це десь сто шістдесят — сто сімдесят гривень помідорчики. Вони гарні, апетитні, але що вже є, то вже є. Які маємо ціни.
Я дивлюся, всі помідори є з Польщі. Отакі от звичайні дешеві помідори. Помідор малиновий по вісім злот. Ну це дешевше, ніж в Бідрьонці. Так. Це вісімдесят-дев'яносто гривень, бо в Бідрьонці він коштує по десять злот, тут по вісім, дешевше тут. Так що, люди, зважайте, ходіть до Ашан деколи по акції. Ну і, звісно, такі коктейльові помідорчики, таке упакування триста грам, це дорого, звісно, але за сім, сім злот це десь вісімдесят гривень десь виходить. Ну, вже що маємо, то маємо. Дивіться, який вид. Я не пам'ятаю, що в Україні був такий вид взагалі помідорів. От різні помідори коктейльові, звідні чері, вони по сім злот коштують. Тут є двісті п'ятдесят грам. Вони коштують сім злот. Потім отакі от по сім злот. Помідори вже гнилі, звісно, взяти, звісно. Перебирають, що вони перебирають продавці? п'ять сорок дев'ять, вже пам'ять, от, що це. п'ять сорок дев'ять. І ціни не знижують вниз. Тобто вона не йде там знижка після дванадцятої години, після п'ятої вечора. Ні. Ну і що ми тут ще бачимо? Бачимо, що тут є такі коктейльові помідорчики, вони коштують тані. При закупі двох штук вони будуть коштувати по п'ять п'ятдесят. Тобто воно виходить десь сто двадцять гривень при закупі двох штук. Ну тут пів кілограма сто двадцять гривень, не знаю, напишіть в коментарях, цікава ваша думка. І отакі перший раз такі бачу маленькі помідорчики по шість сорок дев'ять, це сімдесят гривень виходить за, за упакування. Тут є пів кілограма такі жовті класні помідори. Ну, як бачимо, люди прибирають капусту, як завжди, мають прибирати, викидати листя. От капусту. І капуста коштує по вісім дев'яносто дев'ять. Це приблизно сто гривень. Отака от капусточка по сто гривень. Ну і помідори я бачу по дев'яносто, ну теж по сто гривень. Ну, люди, ну це дуже дорого. Якщо порівняти українські ціни з польськими, це дуже дорого. Для маринаду, хто маринує огірки, будь ласка, щоб сезон огірків був по сто гривень, в Україні дешевше. Ну і що ми тут ще бачимо? Баклажани, от бачите, по вісім дев'яносто дев'ять. Ну це приблизно сто гривень. От баклажан, потім цукіння по дев'ять, теж сто гривень. Ну це, ну, це вісімдесят гривень цукіння темна, бачите? дев'яносто. Ну. Отакий перець я вже давно зелений не бачив. Упаковка коштує сто десять гривень, пів кілограма, сто десять гривень такого перцю. Як бачимо, тут ще є перець отакий, от червоний, звісно, він коштує десь сто двадцять, сто двадцять пів кілограма. Напишіть, не знаю, дешево чи дорого. Я думаю, що це дорого. Звісно, перець оцей, він був раніше по вісімнадцять злот, зараз він коштує дванадцять. шість злот різниця, звісно, але як на сезон це, це дуже дорого.
Ну, так що, що вже є, то вже є. Ну і, звісно, такі от різні папрички, теж по вісім злот, це вісімдесят-дев'яносто гривень коштують. Ці взагалі перчики поштучно, але я не бачу на них ціну. Отакі ось страви, справи. Ну і, звісно, я бачу, що тут перець, типа, знижена ціна, він з Франції, я з Нідерландів приїхав. З Нідерландів перець, солодкий, все, він коштує дванадцять злот. В Бідрьонці він вісім злот коштує по акції. Ну, як бачите, треба вибирати, ходити і дивитися, пильнувати ціни, овочі і фрукти. От, от що дешевше, тут капуста. Капуста коштує три п'ятдесят. Це виходить десь сорок-п'ятдесят гривень, десь так, кілограм виходить так, десь сорок гривень. Маємо пекінську капусту по чотири злоти, це десь п'ятдесят-шістдесят гривень виходить така капусточка за кілограм пекінська. Звісно, є синя капуста, виходить по три п'ятдесят. Ну, сорок гривень десь так. Тому до вибору, до кольору маємо. Ну, як завжди, люди тут от кидають капусту, бачите, перебирають, кидають всякі сміття, як завжди. Ну, отут, щось зверніть увагу. Для чого? Халапера. Халапера не знаю. От румбамбар ще досі є. По три злоти, будь ласка, хто хоче на компот. три злоти, це десь тридцять три гривні коштує кілограм цього румбамбару. Ну, друзі, кому було цікаве моє відео, натискайте лайк, підписуйтеся. Я буду вам більше показувати оглядів з магазину і щось цікаве для вас. І будемо тестувати разом з вами інші продукти. Всім па-па!